Так. Скільки їде? Ось якщо брати населений пункт, звичайно, зараз буду виїжджати за населений. І ось спідометр з G P S не співпадає, буквально там на три кілометри показує спідометр більше, як показує, показує G P S. Ну, загалом, ось так. П'ята передача. Комфортно, тихо все їде. І при цьому, якщо треба, газу більше не можу, бо дорога погана. Ну, вісімдесят по спідометру йде спокійно. Так що якось так зупинятися на цих тормозах зупиняється дуже добре. Так що підтвердження слів, що дійсно їде. Ну, комфортно, ось якщо брати, ось десь п'ятдесят п'ять, це він їде економно і комфортно. Дякую за увагу.